Я так люблю, як у мене щось новеньке появляється з косметички. Оце появилась у мене чотири Smart Derma. Уходова косметика для обличчя. Блін, це просто красота, мені так подобається. І ще в мене залишилася ензимна пудра. Тоже. Це в мене кісточки такі нові появилися. Вот, це в мене гідролат від лавандової провінції є, ще трошечки тут у мене є. Дивіться, яка красота, правда? Тут от біотону умивашка закончилася, тут ось гель для душа, пінка для душа, це інтимної гігієни від біотону, теж дуже якісна така косметика, класна. чотири Smart Derma, це у мене для ручок, ще трошки є, це у мене вже закончилось чотири Smart Derma. Вот, а це ось від розтяжок Веледа, це дуже хороший такий масло. І в мене тут його теж залишилося трошки. Але я ним забулася користуватися, і воно, знаєте, як олія, типу, воняє. Ну нічого, буде нове щось, правда?